Завтра в Туреччині несподівано буде Зеленський. Чому несподівано? Тому що сьогодні він закінчує візит до Іспанії, яка нам пообіцяла один мільярд євро військової підтримки за програмою ПОРЛ. І там, в Туреччині, він проведе розмову з Віткоффом і в тому числі буде говорити із Ердоганом. Будуть обговорювати активізацію переговорів щодо закінчення війни. І це все відбувається на тлі величезного корупційного скандалу в Україні, про який я ще буду говорити. Представників Росії не буде там в середу. Про це сказав Пєсков. Москва не отримувала, каже він, від Києва інформації про намір відновити переговори. А нещодавно у Туреччині був секретар ер ен бе о Умєров. Я вам робив припущення тут на каналі, що Умєров туди поїхав домовлятися не про лише обмін військовополоненими, а й про переговори. Нині він у Сполучених Штатах Америки. Кажуть, що може взагалі не повернутися, тому що також нібито фігурує у плівках Міндіча. Але це ще не точно. Слідкуємо, друзі, за цим. Є спростування від прес-служби Умєрова, що, мовляв, він двадцятого вже буде в Україні, тобто післязавтра. Можливо, він завтра буде разом з Єрмаком у Стамбулі, разом із Зеленським. Будемо слідкувати за фотографіями, які будуть з'являтися після цієї зустрічі. А от міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан сказав, що може особисто передати результати зустрічі українського та турецького президентів Путіну. Путіну він доповість, про що ж, власне, домовились. Тут нема ніякої зради, зараз активно відбуваються процеси, які будуть наближати, буду говорити максимально, друзі, обережно, наближати сторони до переговорів. Українську до російської, а російську до української сторони. І для цього дуже багато Дональд Трамп робить. Так, не в плані захисту про це говорю, а в плані констатації факту, тому що те, як він це робить, нам не дуже корисно, та й росіянам також. От щодо санкцій. Учора пізно ввечері з'явився коментар Ліндсі Грема, який є автором закону про пекельні санкції проти Росії, точніше проти країн, які співпрацюють із Росією в енергетичній сфері. І мова йде не про санкції, так їх називають, а це швидше вторинні санкції, це мова про мита. І вчора Ліндсі Грем повідомив про те, що Дональд Трамп погодив ухвалення цього законопроекту в Конгресі. Ну, таке складається враження, що без Трампа там нічого не відбувається. Направду так і є. Але видання Reuters дізналося від наближеного до Білого дому чиновника, що основною вимогою, яка й була ще в тому законопроекті раніше від Дональда Трампа, є прописати йому дозвіл одноосібно ухвалювати рішення щодо запровадження цих санкцій і скасування їх. Ну, тобто, за великим рахунком, нічого особливого не змінилося. Але в будь-якому випадку така риторика з боку Дональда Трампа по відношенню до Росії, вона тисне на Росію, так само, як і тиснуть санкції, які ще не почали діяти проти Роснефті і Лукойла. Вже росіяни то просять відтермінувати їх, то Лукойл продає активи. А Лукойл – одна із найбільших компаній які займаються бізнесовою діяльністю в енергетичній сфері росіян за кордоном і в самій Росії, і перераховують до російського бюджету дуже багато коштів.